Всім привіт! Сьогодні подивимось з вами таке, якою вас бачать інші люди. Якою вас бачать інші люди? Нам завжди цікаво, які ми є очами інших людей. Давайте зазирнемо трошки сюди. А люди вас бачать такою творчою особистістю, яка сама змогла пройти якісь, можливо, навіть випробування, в якої вийшло перемогти якісь негаразди. І тепер ви легко насолоджуєтесь і смакуєте своїм життям. Люди бачать, що ви займаєтесь творчістю, що ви цікава, незвична, що ніби у вас є таке щось надзвичайно магнетичне. І це приваблює людей. Якою ще бачать вас люди? Дивіться, ніби така зачіска у цієї дівчинки. Люди бачать, що ви отримуєте задоволення від життя. Люди бачать, що ви ем, максимально натхненна зараз. Ви у своїй найліпшій, найкращій формі. І це відчувається. Але при цьому вони бачать, що ви достатньо така холодна, врівноважена, розумна дівчина, але яка дозволяє собі проявляти емоції. Тобто це не про холод, це про е, таку всебічну, е, всебічно розвинену жінку, яка може бути і холодною, і теплою одночасно. Так, я кажу і холодною, і теплою, і випадає сонечко. Так, ви турботлива, вам хочеться довіряти, вірити вам хочеться, ви ніби надаєте крила. Спілкування з вами надає людям крила. Вони хочуть вам довіряти, відкриватися, бо ваше тепло зігріває. Ви чесна, ви чесна сама з собою і ви чесна з людьми. І це, можна сказати, ваш дар, ваша чесність, тому що небагато людей може бути чесними з собою та з іншими. А ви це вмієте, і це ваш дар. Так. Ви можете легко відпускати якісь, наприклад, є якісь проблеми, ви їх відпускаєте легко, ви не чіпляєтесь за ними. Ви розумієте, є проблема, я можу в цьому розібратися і розкрити свій внутрішній ресурс ще більшою потужністю. Тобто для вас навіть якісь, здавалось би, такі неприємні ситуації, ви їх, по-перше, проходите дуже легко і ще розкривши свій внутрішній ресурс. Тобто ви виходите в плюс. Ви чуєте свою душу. Так, ви чуєте свою душу. І те, що ви в такому класному зв'язку самі з собою, дозволяє іншим людям розкривати свої серця. Тобто, спілкуючись з вами, інші люди відчувають те, що їм класно, їм комфортно, їм хочеться бути поруч з вами. Їм хочеться проявлятись до вас, хочеться вам робити якісь компліменти, щось просто спитати, можливо, у вас, можливо, навіть якісь подаруночки робити. Так, бо ви відчуваєте це життя, ви відчуваєте цей потік ем, енергії, потік світла. Ви на своєму місці. Це все, що вам потрібно знати. Так, ви гармонійна, ви гармонійна особистість. У вас є баланс і внутрішнього, і зовнішнього, і фізичного, і духовного. Тобто на даний момент часу ви абсолютно гармонійна особистість. І люди це бачать і відчувають. Ви зцілились. Ви зцілились і ви можете зцілювати інших людей. Тобто взаємодія, ем, якщо ви взаємодієте з іншими людьми, вони відчувають, що ви можете їх зцілити. Тому до вас люди тягнуться, тягнуться, щоб поспілкуватися. Так, весь світ в ваших руках. Весь світ в ваших руках. Ви молодці!